Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі і на випробуваннях повітряний фільтр, який фільтрує повітря від диму. Він стане в нагоді особливо тим, хто займається лазерним маркуванням, особливо для тих предметів, які виділяють багато диму під час маркування. Ну, от, наприклад, резина. Або, по суті, будь-який предмет, який все одно виділяє трохи диму. Треба цей дим прибирати, фільтрувати, бо е, якщо це робиться в приміщенні, то майже нема чим дихати через декілька годин. Цей фільтр потужністю двісті ват, ну, продуктивність, скажімо, е, двісті тридцять метрів кубічних повітря за годину. Видалення до нуль цілих три мікрометри, дев'яносто дев'ять — дев'яносто сім відсотків забруднень виділ-, видаляє з повітря. Тут є зручний регулятор. Як його включити? З боку один вимикач. Включаємо, е, щелчок, він включається, і потім повільно можна збільшити, зменшити потужність, виставити таку, як треба. Бо якщо ставити більше, ніж треба, то все одно споживання електроенергії буде більше і, і шуму, звісно, теж буде більше. До речі, на максимальній потужності він працює не гучно. Тут вказано, е, менше, ніж п'ятдесят п'ять децибел. Це небагато. Ось ви можете самі почути. Це максимальна потужність. Якраз будемо випробування проводити на резині. Клієнт, який в Україні відновлює резину, для повторного використання напаює зверху новий протектор. Йому треба ставити дату на резині. І ось цей лазер ем ель шістсот три дуже чудово цю задачу виконує. Це потужність цього лазера п'ятдесят ват. Також є моделі тридцять ват і двадцять ват. По суті, робить те саме, але трохи довше. Поставили в зону маркування витяжку. Навіть лазер працює гучніше, ніж витяжка. Ставимо сюди, червоним виділяємо місце, де буде маркувати, і натискаємо на кнопку маркування. Як ви бачите, весь дим одразу всмоктується в гофру і нічого мимо не потрапляє. Все відфільтровується і немає ніякого запаху на виході. І, до речі, воно зразу входить в сторону і не заважає маркуванню. Вийшло ось таке чудове маркування. Трохи сажу виберемо, приберемо. Дивіться, що у нас вийшло. Ось воно. І ніякого диму. Тому, якщо вам потрібен фільтр для повітря, звертайтесь, або лазер, або все в комплексі. Звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо. Всім дякую.